Обіцяне відео про аксесуари і трошки буде луків разом з аксесуарами.
Тож, якщо вам цікаво більше про прикраси, будь ласка, я можу зняти нове відео. Напишіть мені.
Взагалі всі аксесуари я привожу з різних країн. Ну от я таким чином привожу певні магнітики. А взагалі я не є дизайнером чи кимось таким, я просто власниця косметичного бренду, який знаходиться в місті Києві, і періодично розказую тут про все. Про мотивацію, про свої луки, про життя і про те, як жити щасливо і в задоволення навіть у ці часи. Погнали! Моя святая святих, зразу скажу, красти нема що. <laughs> Якщо хтось подумає, що тут золото, брульянти, то ні. Насправді це все такі доволі прості речі, але я їх обожнюю, тому що все підбиралося. Ну, от я люблю речі з родзинкою. Так, наприклад, гляньте, це український бренд. Які сережки. І до нього я купила ще ось таку брошку. Фантастично. Або ось ця прикраса, ось вона вдягається на шию. Я її привезла з Мексики, спеціально їздила в це місто Гуанахуато, воно називається, де видобували срібло і досі роблять отакі фантастичні прикраси. Найцікавіше, у мене ще є сережка, але одна залишилась. Тепер буде моносережка, як зараз модно. А ось цю прикрасу я привезла з В'єтнаму. І з того ж В'єтнаму привезла ще отакі сережки. Мені вони так сподобались, і я періодично з'являюсь в них в відео. Ось так виглядає. Це срібло, вони легенькі і мені вельми подобаються. Взагалі, як я сказала, я люблю цікаві якісь прикраси, тому не можу не сказати про український бренд. Називати його не буду, але це мені подарував мій колектив, за що їм вельми дякую. Просто фантастична прикраса, я періодично її вдягаю і кожен раз згадую про свій колектив. <laughs> Дякую, моя команда. Обожнюю вас. Це лялька-мотанка, я думаю, ви впізнали, але в сріблі. Є певні речі знакові. Так от, оце я ношу, цей браслет. Я думаю, всі впізнали, що це таке. Це від Гільз. І от свого часу мені її подарували, і я доволі часто вдягаю цю прикрасу. Для мене не важливо, скільки вартує прикраса. Для мене важливо, щоб я почувалася дуже комфортно з нею. І я можу от абсолютно вдягнути цю прикрасу з Гільз і свій годинник Cartier, наприклад. Це найдорожче, що в мене є з аксесуарів. Просто свого часу я подумала, що я все-таки бізнес-вумен і, можливо, Мені час купити собі якийсь годинник, який би мені був до душі. І цей годинник був до душі, я за ним полювала в декількох країнах для того, щоб купити суттєво дешевше. І знаєте, де купила? В Малайзії. Це цікаво, а в Швейцарії і в Італії цей годинник коштував, ну, суттєво дорожче, ніж в Малайзії. Ну, така історія. Взагалі, я завжди любила годинники. Раніше в мене були, ну, більш такі спортивні, але зараз з часом з'явилося трошки більше статусних, можливо, годинників. Це той же Бретлінг, Омега і Лонжин. Найчастіше, коли я подорожую, я вдягаю Лонжин, бо його не шкода. <laughs> Якось так. Хоча це не значить, що я не ношу годинники будь-де на виробництво, я не боюся, щоб щось там їх не поцарапати, бо насправді речі повинні слугувати для того, щоб ти ними насолоджувався, а не ти слугуєш речі. Якщо подивитися ось сюди, то в мішечку від Cartier у мене лежить там-тара-там. Ось. Дуже мені подобається оце українське намисто. Я доволі часто його ношу. І щоб ви розуміли, наскільки мені подобається, у мене є таке ж. У мене їх два, просто це ще довше. Мені робили його на замовлення, але ношу я одне. <laughs> Ну, от так сталося якось. Одне мені ближче. Взагалі, якщо би я могла, я би підтримувала тільки українських виробників, але буває таке, що ти приїжджаєш в іншу країну і не можеш це не купити. Наприклад, цю прикрасу з Мексики, або цю прикрасу з Єгипту, або ж ось дві каблучки. Це ручна робота японського майстра. Я купила у нього особисто, він продавав на якійсь виставці в Японії. І мені так обидві ці каблучки сподобались, він їх робить вручну, там молоточком оце простукував. Я не могла не купити обидві. Особливе місце в моїй душі займає ця прикраса. Я купила її спеціально для того, щоб їздити за кордон і щоб українці і неукраїнці бачили, що я українка. Зазвичай за кордоном я ношу її. Хоча часто ношу і в Україні. Люблю Україну. А це, до речі, прикраси все таке жовте, велике, яскраве. Їх я вдягаю, коли знімаю відео для YouTube. Тобто лаконічна якась сукня і якісь такі прикраси. Тому вони доволі недорогі. Теж збираю по всьому світу щось Вау, щоб воно в очі кидалося. Наприклад, ну от в реальному житті я ці сережки би не вдягнула. А для відео так. Або, наприклад, ще одні доволі масивні, незвичні. І от всі такі речі мені подобаються саме для відео. Або ось щось таке. А це намисто зі шкіри. Боже, зараз покажу вам таке намисто. Хвилинку. Тут я зберігаю свої ремінці, і це дизайнерське намисто зі шнурів. От, в принципі, ти вдягаєш дуже просту річ, це намисто, і все. Твій образ завершений. Це український дизайнер. І зараз давайте подивимося декілька образів разом з аксесуарами. Погнали! Штани – це український бренд Моранді. Кольє, не знаю, як це назвати. Це український дизайнер, але не пам'ятаю хто. Сорочка – ні, це якийсь іспанський бренд. Ну, от, власне, так би я це вдягнула. І більше нічого, бо мені здається, що тут уже все інше було би зайве. Або той самий образ, тільки з іншими сережками і каблучкою. Який би ви варіант вибрали для себе? З чорним кольє чи ось так? Напишіть в коментарях. Сукня – це український бренд, якийсь мас-маркет. А от прикраси тут трошки чогось українського, а всі інші я звозила з усіх країн. Іноді я люблю прикраси нашаровувати одна на одну, і мені здається, що воно виглядає доволі оригінально. А можливо, вам здається, що я як сорока. <laughs> Напишіть в коментарях, вам як. Це виглядає ось так. Тут дві прикраси. Браслет, купу золотого, як сорока в грона, але мені здається, що в цьому образі воно все разом виглядає доволі непогано. І сукня ця, до речі, трансформер, її можна ось як завгодно отак от робити, в неї дуже багато оцих шворочок, з ними можна гратися, аби було бажання. Сукня – це український бренд «Хочу собі таке». Це шовк, дякую їм, якість фантастична, рекомендую.
Якщо вам сподобався такий формат, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І, в принципі, якщо цікавий формат підбору луків, то я можу показати, як з однієї сорочки зробити 10 луків, чи з одними штанами. Бо насправді речей може бути небагато, але їх можна дуже цікаво комбінувати. Напишіть мені. І взагалі, якщо вам було цікаво, можна поставити якогось лайка і написати коментар в підтримку цього каналу. І побачимось наступного разу. Па!